Хоч малий у тисячах Юди, та вийде мені із тебе владика, що буде царювати в Ізраїлі, і від віку постання його, від днів віковічних.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся, коли владу над Сирією мав Квириній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов також і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй час породити. І породила вона свого первенця сина. І в ясла його поклала, бо в заїзді місця не вистачило їм.
Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. А як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він запитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді
А інші казали: «Він Христос». А ще інші казали: «Хіба прийде Христос із Галилеї? Чи ж не каже Писання, що Христос прийде з роду Давидового, із села Віфлеєму, звідкіля був Давид?»